Шановні колеги, інновація – новий спосіб, що характеризує прогресивний рух зміни у всіх сферах суспільного життя – громадянського, політичного, економічного, культурного. І в такому діапазоні інновація виявляється універсальним принципом. Тож можна констатувати, що інновація – це нове явище, що представляє собою певною мірою комплексність, а значить і системність. Сфера освіти надзвичайно чутлива до покликів часу. І в цьому плані її інноваційність має бути постійною, підкреслюю, оскільки вона покликана забезпечувати сталий розвиток зростаючої особистості. Будь-яка інновація буде ефективною, коли вона запроваджується вчасно. У цьому ми вбачаємо сенс освітніх інновацій, саме її вчасність. Останнє безпосередньо стосується, зокрема, виховних впливів, під якими ми будемо розуміти методи, технології, прийоми. Ми особливо наголошуємо на вчасності запровадження, оскільки вони не даються в готовому вигляді, а їх потрібно створювати. А це справа досить нелегка. Вона вимагає від автора-розробника відповідних здібностей, від методологічних до, власне, особистісно перетворювальних. До того ж, це наукове підґрунтя конструкти неодмінно характеризується динамікою зрушень, яку слід враховувати, тобто наскільки вона утримує певну дійсно істинну, об'єктивну закономірність, яка може продуктивно змінити реальний інноваційний виховний вплив. Як же виникають інноваційні конструкти як наукова орієнтовна, підкреслюю, основа відповідних виховних впливів?
Вони набувають реального функціонування наступним чином. Перше. Як результат спрямованого формувального експерименту, коли дослідник дотримується певних пошукових норм. Вони обов'язкові, ці норми, і їх треба використовувати. Друге. Як, як додаткове тлумачення, коли з'являються інші знання певного наукового факту. Це тлумачення відтепер стає головним. Нове тлумачення. То тут дійсно камінь, яким знехтували будівничі, стає наріжним. Третє. Як глибоке психолого-педагогічне осмислення філософської класики. У цілому на даний час ми знаємо про процеси виховного впливу більше, ніж раніше. Ці знання стосуються засобів поступливості, переконуючої комунікації, духовної рефлексії, емоційного зараження, діалогу. Вони й задають нову стратегію і тактику соціального впливу, що перевіряється, підтверджується реальною виховною практикою. Якщо накласти подану нами концептуальну схему на нині діючі інноваційні виховні продукти, то виявиться, що далеко не всі вони відповідають цьому науковому рівню. Запропонований нами підхід до сутності інноваційного бачення виховного процесу дозволяє науково правильно підійти до проблеми виховних стандартів. Останні визначають бажаний результат оволодіння етичними знаннями та їхньою особистісною значущістю, як тими, що іншими духовно-моральними цінностями. Традиційно під виховними стандартами розумівся рівень вихованості зростаючої особистості. Рівень цієї вихованості пов'язувався з порушенням чи непорушенням етичних норм, тобто з тим, чинить чи не чинить вихованець моральні проступки.
Тут важливою була питома вага моральних вчинків у поведінці зростаючої особистості. Зрозуміло, що реальна інноваційність виховних впливів вимагає кардинально іншого уявлення про виховні стандарти на ті показники, на яких вони ґрунтуються. У цьому зв'язку важливим, на нашу думку, є перше – рівень узагальненості цінності. Рівень узагальненості цінності. Він може бути локальним, тобто таким, що стосується лише рідних, близьких, значущих інших, чи широким соціальним, за якого дія цінності сягає значного за параметрами людського довкілля. Друге. Стійкість чи ситуативність певних моральних цінностей. За показника стійкості цінність у вчинковому втіленні невідмовна, за виключенням надзвичайно обтяжливих обставин. Ситуативний показник – це прояв моральної цінності вибіркової. Дитинка може сьогодні діяти за нормою моральною, а наступним разом відмовляється. І третє – знаходження на першому місці в ієрархії цінностей певної етичної норми. Етична норма повинна бути на першому, бодай на другому місці у системі е, мотивації. Отже, виховні стандарти не є постійними. Вони можуть змінюватися від рівня інноваційності методів, які підвищують рівень морального розвитку, що корелює зі способом формування цінності. Остання може набувати статусу здібності як одиниці морального духовного розвитку. Далі подамо у першому наближенні процедуру, як конкретні наукові закономірності визначають відповідний профіль інноваційного виховного методу.
Ну, звичайно, гуманістично орієнтованого за своєю сутністю. По-іншому цей метод і бути не може. Перше. Метод, який ми представляємо, метод поетапного сходження до духовних цінностей. Ще раз повторю, метод поетапного сходження до духовних цінностей. Його закономірності. А. Увага має бути зосереджена на цінності. Ви не можете розділити себе і свою цінність. Ви, якщо хочете, стаєте єдиною з цією цінністю. Ось яка перша закономірність. Б. Слово несе не лише думку, а й емоційний заряд, що утримується її ін- інтонаційною функцією. У слові, крім когнітивної функції, є ще функція інтонаційна. В. Обов'язкова стійкість і впорядкованість мовлення педагога. Воно не буде цілісним, якщо кожне вимовлене слово не буде обмеженим чи повторюватись замість того, щоб зникнути і звільнити місце іншому слову. Тобто слово розгортається в судження, а це значить в речення певне. Р. Влучне висловлювання призводить до безбар'єрного оволодіння цінністю. Наведу приклад. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ось яке красиве емоційне висловлювання. Це Симоненко Василь. Який же зміст методу поетапного сходження зростаючої особистості до духовних цінностей? Структурними складовими означеного сходження є перше – пізнавальний компонент. Його мета полягає в усвідомленні вихованцем змісту і сенсу певної духовної цінності як підґрунтя його приємних переживань. Саме приємних переживань.
Він має представляти собою цілісну мікроконцепцію зі своїми процесуальними закономірностями і вимогами, невідворотніми для виконання. Ось, як ми розуміємо, пізнавальний компонент. Друге. Емоційно-ціннісний компонент. На цьому етапі емоція бажання певної духовної цінності стає прямим предметом осмислення. Кожне емоційне бажання треба осмислювати у процесі суб'єкт саме суб'єктної взаємодії. Таке осмислення має ґрунтуватись на положенні теорії емоційного інтелекту. Я вас відсила, відсилаю до цієї теорії. Третє. Компонент довільного імпульсу. Ще раз наголошу. Компонент довільного імпульсу. Введення цього етапу обумовлюється тим, що навіть за досконалого методичного впливу педагога виховні можливості цього компоненту, тобто емоційно-ціннісного, виявляються обмеженими. Для їхнього підсилення пропонується дія довільного імпульсу, за якого формула «я бажаю» трансформується у «я повинен», «я мушу», а це вже прояв волі. Це не що інше, як виявлення, шановні колеги, духовної рішучості. Я мушу. І, на кінець, поведінково-практичний компонент. Він є свідченням того, що у вихованця сформувалася готовність втілювати привласнену духовну цінність у практичну сферу. Він це здійснює як відповідний вчинок. Вчинок є й показником привласненої цінності, яка стає активною і дієвою. <clears throat> Другий метод, який ми пропонуємо, метод інтимно-особистісного типу спілкування. Метод інтимно-особистісного типу спілкування. Які його закономірності? А. Бути людиною означає бути залученою у відносини з іншими людьми.
Вона є істотою відносин, наголошую. Її природа тягне до людей. Саме це тяжіння до людей і визначає цей метод. Б. Усе, що робиться добре, хоче, щоб про нього знали. Чим більше людей знає, тим краще. От така головна закономірність. Як же вона втілюється в зміст методу? Метод інтимного особистісного типу спілкування характеризується тим, що означена комунікація, по-перше, має бути інтерактивною взаємодією. Тобто спілкування повинно бути інтерактивною взаємодією. По-друге, вона можлива за умови позитивного емоційного стану вихователя і вихованців. Єдиний позитивний емоційний стан. Ось що головне. По-третє, має бути наявний базовий сенсоціннісний консенсус щодо загальних і конкретних поглядів на призначення людини, її ціннісних орієнтацій, стилю життя. Ось що таке консенсус, тобто єдине розуміння оцих важливих постулатів. І по-четверте, умовою особистісного розвитку вихованців є ступінь розуміння ними вихователя. Це дуже важливо, шановні колеги, ступінь розуміння вихователя, що є досить тонкою психологічною технологією цієї комунікативної технології. Якщо вихованці не розуміють вихователя, виховної дії не відбудеться. От що таке метод, який я вам пропоную. Третій метод. Метод педагогічного умовляння. Метод педагогічного умовляння. Які ж його закономірності, на яких він ґрунтується? А. Не зміст образи робить її болючою, а наша інтерпретація цієї образи. Як ми розуміємо образу? Ось що головне. І це треба донести до кожного вихованця. Б. Прохання яке розгортається в цьому методі педагогічного умовляння, і благання, наголошую, прохання і благання, як комунікативні акти мають розгортатися у відповідній послідовності від прохання до благання. В. Створення емоційної цілісності є одним з істотних умінь педагога в науково-доцільній організації процесу умовляння. Емоційна цілісність. Ось що головне. Який же зміст цього методу, тобто методу педагогічного умовляння? Цей метод не заперечує, наголошую, зосередженості на свідомості і самосвідомості суб'єкта, тобто вихованця, хоча при його використанні важливішими є емоційні переживання вихователя і вихованців. Звертаю увагу. Емоційні переживання вихователя і вихованців. Вони, просвітлюючи розум, енергетично насичуючи його, забезпечують заплановані особистісні зрушення. Тому цей метод є емоційно-когнітивним. На першому місці, знову таки говорю, стоїть емоція, а за нею йде когніція. Емоційно, і таким чином це емоційно-когнітивний спосіб управління процесом виховання, саме керованого управління. Його передусім слід використовувати у нестабільні, кризові періоди особистісного розвитку суб'єкта. Це дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, коли виступають, яскраво виступають кризи особистісні. І тоді цей метод найбільш ефективний. Ну, за обмеженням часу я не буду більше розгортати його зміст, а просто відсилаю до наших робіт. Далі. Метод переконання. Один з тих методів, який ми пропонуємо. Закономірності, знову таки, цього методу. А. Так само, як немає ізольованої людини, немає ізольованої думки. Будь-який акт мислення вимагає наявності суб'єкта, який мислить, тобто вихованця, об'єкта, думка про якого, який об'єднує за допомогою спілкування суб'єкта, тобто педагога, що несе зміст мислення. Тож спілкування є співучастю суб'єктів. Запам'ятаємо, спілкування – співучасть суб'єктів. Не може бути таким, що один суб'єкт виступає як активний, інший пасивний. Не відбудеться такого спілкування. Саме вони є співучасниками цієї взаємодії. У перекона... у переконанні, шановні колеги, важлива етична полярність. Добро від порівняння зі злом набуває більшої цінності. Така закономірність. Тому подавайте приклади добра у порівнянні з, з прикладами зла. Вчинок як добро і проступок як акт зла. Ось така закономірність. І на кінець, ніщо, крім думки, не, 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 не є причиною занепокоєння. Ваша думка підживлює позитивні і негативні почуття. Така ще одна закономірність, на яку має посилатися метод переконання. Тож, який же зміст методу переконання? І так, провідною формою особистісної взаємодії вихователів і вихованців в процесі свідомого оволодіння ними певними духовно-моральними цінностями має виступити саме цей метод. Саме цей метод. Метод переконання, що розгортається як процес спілкування, знову таки, апелює тепер, шановні колеги, на відміну від умовляння, він апелює в першу чергу до свідомості зростаючої особистості, до критичного судження дитини стосовно певної норми чи антинорми. Тож основу методу переконання складає відбір, логічна впорядкованість фактів і висновків стосовно розв'язання певного морального завдання. Кожна цінність, яка привласнюється дитиною, вона розгортається у певне моральне завдання.
Така мисленева процедура ґрунтується на аргументації, як виражений у мовленевий спосіб, мовленевий спосіб розмірковування. Адмі... Аргументація є способом аргумен... розмірковування. Стосовно процесу виховання йдеться про когнітивно-емоційну модель аргументації, якою має оволодіти вихователь, а її психологічну основу складають причинно-наслідкові зв'язки, котрі є результатом переробки етичного змісту і конкретних, повідо... конкретних поведінкових ситуацій. Завжди зміст поєднується з конкретною ситуацією цього змісту, у якій цей зміст втілюється, розгортається. Тож аргументація педагога має бути звернена і до розуму, і до почуттів дитини. Суть моральної вимоги вихователь викликає на підставі саме логічних міркувань і впливати тим самим, впливає тим самим на емоції вихованця. Не може переконувати виховний, вихов, виховання той педагог, який викладає свої аргументи суджене, безладно, безсистемно, оскільки основою правильної аргументації є логіка, то необхідно, шановні колеги, дотримуватися її законів. Сила аргументації залежить від власного добору слів, речень, їх правильного послідовного розташування. Особливу роль у переконуючому впливі педагога відіграє його темп мовлення. Від цього багато що залежить. Тож, використовуючи переконання у виховному процесі, педагог має виходити з того, що аргументи можуть підсилюватися його особистістю, тобто довірою, доброзичливістю до його вихованців, авторитетом, його значущістю для дитини. Ось так. Шановні колеги, нами представлена технологія створення інноваційно-виховних проєктів. Однак вони у кінцевому підсумку випробовуються реальною виховною практикою, яка може надати їм зовсім нового життя. Тож, останнє слово за творчим педагогом. Тож бажаю вам на цьому шляху всіляких успіхів.